На відкритті вже другої конференції «AgroПереробка 2.0. Повний цикл». Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поговорити про інновації, які є в цій сфері. Я думаю, що всі ви проходили повз двері, заходили і звернули увагу на те, який стенд стоїть на початку. Годуємо народ, підтримуємо армію, перемога буде за нами. Давайте в першу чергу подякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо збиратися, продовжувати вести бізнес і спілкуватися. Дякуємо ЗСУ. Мене звати Олена Стахова, сьогодні я буду ведучою цього форуму. Я є експерткою на фінансових ринках, інвестую в фондові ринки. Якщо виникають питання, можете підходити, будемо знайомитися. Ну, а сьогодні ми будемо говорити на різноманітні теми, і ми будемо обговорювати участь сучасні технології та інновації у галузі. Будемо шукати нових партнерів, спільні зв'язки та подібні контакти допоможуть вам у розвитку. Ми будемо отримувати багаторічний досвід і чути цей багаторічний досвід від лідерів агросектору, вишукувати ефективні шляхи стабільності розвитку вашого бізнесу. І будемо приєднуватися до неймовірно якісного нетворкінгу. Дякуємо організаторам Україно-Європейський бізнес-хаб за можливість збиратися таким потужним складом. І дякуємо його засновниці, це Дар'я Дідковська. Вона є власницею CEO агрокомпанії АПК «Ресурс», директор компанії Golden Group, підприємиця з 18-річним досвідом, засновниця та ідейна натхненниця Україно-європейського бізнес-хабу. Саме під її керівництвом була організована ця конференція. Дякуємо Дар'ї, якій, на жаль, сьогодні немає, але вона до нас доєднається трошки пізніше в онлайн. Також хочеться подякувати нашим спонсорам, завдяки яким ми маємо змогу тут збиратися в тому числі. Знайомтесь,
Численну публіку, яка сьогодні зібралася в залі. Ми, як спікери, дуже турбувалися, скільки людей нас буде сьогодні слухати. Ну, дуже приємно, що люди зібралися. Це говорить про те, що тема на сьогоднішній день все ще актуальна і нам є куди рухатися. Я з задоволенням запрошую на сцену для Нашої дискусії представників реального сектору харчового бізнесу, які сьогодні поділяться тими проблемами і навіть не скільки проблемами, скільки шляхами вирішення цих проблем. Бо про проблеми ми всі з вами знаємо, ми живемо в них, то ми будемо говорити все ж таки про шляхи, як їх подолати. Я запрошую перше шановну Олену Тараненко, директора Чанта Маунті. Пані Олена, будь ласка, проходьте. Антона Жемердяєва, заступника генерального директора з комерційних питань ТАС Агро. Олександра Ясинського, директора з виробництва, хоча він вже директор комерційний, наскільки я знаю, компанії Тера, це провідний виробник круп в Україні. Пана Олександра Верещинського, засновника і співвласника машинобудівної компанії «Оліс». Пана Олександра Тараненко, першого віце-президента Всеукраїнської асоціації пекарів, заступника генерального директора «Хлібні інвестиції». І онлайн до нас, сподіваюся, є зв'язок? Є, да? Долучився Борис Шестопалов, співвласник, керуючий партнер холдингу HD Group, віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів і член Ради директорів Спілки борошномелів України. Борис, ви з нами?
Я сподіваюся, що так. Мене чутно?
Да, ми вас бачимо і ми вас чуємо. Ну, з урахуванням того, що ми трішки з таймінгу випали, ми будемо швидко рухатися, я сподіваюся, по нашій панелі. І користуючись тим, що у нас Борис на відеозв'язку, ми почнемо все ж таки з нього. І не так, як ми планували, як ми будемо спілкуватися формату питання-відповіді, а Борису я задам якби зразу всі питання по черзі <laughs> і будемо рухатися далі. Борис, в мене кілька питань до вас. Перше, ви очолюєте кілька компаній, які розташовані в прифронтовій зоні, фактично, але частина вашого бізнесу знаходиться, ну, в більш тихих регіонах. І питання ось трішки таке, може, провокативне. Чи є різниця все ж сьогодні між тим, як працюють підприємства в більш тихих регіонах, чи вся та проблематика, яка є на сході, на півдні, вона характерна все ж таки для інших регіонів?
Це перше питання, так я розумію?
Так.
Ну, перш за все, хочу всіх привітати з конференцією і, звісно, ми вже бачимо, що для нас дуже важливо під час достатньо важкого часу спілкуватися і розглядати різний досвід. Я сьогодні не зміг доєднатися, тому що якраз знаходжусь в Запоріжжі, і тут дуже багато питань, не можу дозволити собі постійно знаходитись не вдома базової компанії. І тут мені якраз дуже чітко зрозуміло питання, і я можу сказати, що тут дві таких є різниці, або дві точки зору, можна сказати. З одного боку, усі питання, які стосуються сьогодні, ну, перш за все, я можу казати про харчове виробництво, то, звичайно, вся проблематика, з якою зараз ми стикаємось на всій території країни, вона є і вона, звичайно, однакова, починаючи з важких ринків збуту, закінчуючи з зростанням майже усіх складових. Я так розумію, що сьогодні багато про це ще буде йти мова. А з другого боку, звичайно, коли я їду з Чернівців до Запоріжжя і повертаюся обратно, я дуже гарно бачу, як змінюється ландшафт не природний, а ландшафт відчуття умовно безпеки, рівня безпеки або рівня небезпеки. Тому, звичайно, праця у Запоріжжі, вона накладає